Отже, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов публіцист, письменник, експерт з питань мовної політики Тарас Марусик. Вітання, пане Тарасе.
Вітаю вас.
Пане Тарасе, з вами хочемо обговорити ту інформацію, яка з'явилася про те, що рашисти в Держдумі збираються опікуватися українською мовою і хочуть якось унормувати її. Як це можна взагалі розцінювати, зважаючи на весь той досвід, який ми маємо протягом півроку війни, лінгвоциду на окупованих територіях? Тепер вони хочуть окупувати таким чином всю Україну, хоча в мовному плані, так?
Ви розумієте, навіть, скажімо, такі, як я, які намагаються вже давно аналізувати російські кроки, зокрема в гуманітарній сфері і ще точніше в мовній, не могли передбачити, ну це просто вони генії блефу і генії е, винахідливих ось таких штук. Ну я не міг передбачити, що в двадцять першому столітті вони вдадуться до методів тридцятих, двадцятих, тридцятих років двадцятого століття, причому на зовсім іншій основі. Якщо тоді, з погляду, так мовити, юридичного, Україна була в складі єдиної імперії під назвою Совєтський Союз, то зараз юридично і фактично понад тридцять років Україна є незалежна держава, і, і якась там е, е, і пропонується створити якусь там інституцію, яка би в іншій державі, е, значить, регулювала мову іншої держави під, ну, під зовсім абсолютно надуманими, ні, не те, що вигаданими приводами. І тут я згадую французького історика дев'ятнадцятого століття Мішле, який казав, сказав, що сьогодні Росія скаже, я соціаліст, а завтра скаже, там, я комуніст. Ну, це я перефразовую. Тобто Росія може що завгодно сказати і якими, якими завгодно методами обґрунтувати.
Угу.
Це обґрунтування, яке я прочитав, зокрема, у статті нашої найкращої соціолінгвістки Лариси Масенко, ну, воно не, не те, що не тримається купи, таке просто нормальній людині з нормальним візком, міз, з нормальним мозком важко взагалі е, продукувати. Ну, це не для українського мозку. Тобто е, їхній міфотворчості і в їхній, в принципі, сьогодні паніці. У них паніка страшна, е, і вони хочуть залучити все те, що вони вважають своїм. Вони вважають, тепер вони оголосили, що фактично українська мова, так само як і Україна, для них не є автономною, не є незалежною. Тобто українська мова – це є ніби як різновид, мало що не як е, якийсь там діалект російської мови. Ну, це, якщо би не, якщо би не було цієї страшної війни з цими, з цим варварством, з цими жертвами, то можна було би тільки або усміхнутися, м'яко кажучи, або просто покрутити пальцем біля скроні. Алло, ви мене чуєте?
Так, пане Тарасе, то ви вважаєте, що ось таким чином вони саме будуть намагатися на окупованих територіях знищити українську мову?
Алло.
Чи в них плани набагато більші?
Та вони, звичайно, вони думають, у них плани величезні – знищити всю Україну, а з Україною мову, але це не вдається. То вони весь час, їхні плани, як шагренева шкіра, звужуються, стискаються. Просто цей план, ну, мені навіть важко протрактувати, що вони хочуть довести в додаток до, до поля воєнного бою. Мені просто не зрозуміло, коли, розумієте, коли навіть сьогодні з'явилася інформація, що за спів гімну у Маріуполі підлітків затримали, їх допитували, за гімну України мається на увазі, от, і, і ще вирішується, яке, як, яку провину вони понесуть. Тобто вони, це, це є така паніка, як, ну, як в принципі перед розвалом ес ер ес ер було, що треба було за, за будь-яким виявом навіть невинної думки слідкувати. І якщо в них є в планах зачистити <laughs> українську мову, то навіть оцей випадок з, з Маріуполем, який він не є, він свідчить, що вони шансів не мають, навіть зрівнявши, е, скажімо, той чи інший населений пункт український з, з землею.
Пане Тарасе, я пам'ятаю у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія анексувала Крим, і у своєму виступі Путін казав, що в Криму звучатиме російська мова, кримсько-татарська мова і українська мова, тільки не бендеровська мова. От що ми маємо наразі в Криму? Ви цікавилися цим?
Ну, я, е, значить, слідкую за цією інформацією, яка час від часу з'являється на тих ресурсах, хто безпосередньо займається, ну, кримським питанням, різні кримські платформи в Україні. То я, навіть була статистика минулого чи позаминулого року, мабуть, позаминулого року, я навіть її колись публікував у себе на Фейсбуці, про абсолютно разюче скорочення кількості українських, не те що шкіл, українських класів у Криму. Я просто не готовий навести зараз точні цифри, але е, значить, кількість ця вимірювалася, ну, скажімо так, у десятки разів скорочена була кількість класів і кількість навіть порахована, скільки учнів у Криму ще залишились, що вивчають українську мову. Але це було кілька років тому. Тобто, е, це як завжди, між тим, що це як за Орвелом, це, це така країна навпаки, чи як писав Василь Симоненко у казці своїй для дітей «Подорож у країну навпаки». Це країна навпаки. Е, вони, вони можуть стверджувати так само, як зараз, що начебто Україна обстрілює атомну електростанцію, насправді вони це роблять, але вони стверджують все, все навпаки. І тому я думаю, що української, українська мова у Криму там залишилася тільки у тих носіїв, які, ну, зберегли ще українську мову всупереч тому режимові, який зараз там панує від чотирнадцятого року, а так само у тих е, українців, кримських, інших, які усвідомили абсолютну токсичність е, е, і почали або згадувати, або вивчати українську. Тобто українська там присутня, я вважаю, саме таким чином.
Пане Тарасе, а чи можете ще трішки нам розповісти про вашу книгу «тридцять років незалежності. Мовні акти, як змін... які змінюють Україну»? Про що ви писали там і що там найважливіше?
Так, це для мене це дуже важлива книжка. Це, власне, моя перша, моя така книжка, бо до цього я видав чотири переклади з французької, а це перша моя. І чому вона важлива? Тому що я давно носився з ідеєю, просто руки не доходили, щоб видати е, хоча б частину свого доробку, того, що я писав на теми мовної політики. А з огляду на те, що, можна сказати, останні тридцять років я в режимі постійному відслідковую, е, намагаюся відслідковувати, все неможливо охопити, але намагаюся максимально охопити всі процеси від, скажімо так, законодавчих актів до якихось грома- акцій громадських активістів, до спроби, скажімо, там пом'якшити Конституцію, не виконувати мовне законодавство і так далі. Тому е, е, ця, ця книжка, вона охопила не лише мої статті за останні десять років на сайті Радіо Свобода, де я колись працював понад дванадцять років. Е, там така є рубрика «Точка зору», і це були фактично публіцистичні статті на теми мови. А так само інші мої мовні статті, ну, в інших засобах масової інформації, і де я скрупульозно намагався аналізувати мовну політику, а власне у нас питання, питання мови, мовного законодавства – це завжди поки що тільки мовна політика, тобто перебуває у сферах чинних президентів, парламентів, урядів. Отже, я скрупульозно проаналізував у цій книжці мовну політику за десять років, починаючи від президента, по-моєму, так, Ющенка до, до президента Зеленського. В книжці сім розділів, і, до речі, найбільший розділ присвячений мовній політиці Зеленського. Там стільки було публічних заяв, стільки було акцій, стільки було гальмування цього останнього мовного закону, що ну, було про що писати. І, власне, дісталася критика і, і президентові, і його оточенню, найвищим посадовим особам, і обом міністрам культури Бородянському і Ткаченку. Щоправда, тепер, під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, я сказав, що я публічно президента до закінчення війни критикувати не буду. Я цього дотримуюсь. Але це не стосується неконституційних посад, з яких складається його оточення, міністри і так далі.
Пане Тарасе,
Так що, слухаю.
пане Тарасе, уже сьогодні мовний закон діє, і під час війни дуже багато переходять людей на українську мову. Чи можемо ми вважати, що цей процес зараз уже незворотній?
О, я, я, я ще казав про це до масштабного вторгнення, що цей вже процес незворотній. Я вважаю, що стратегічно українській мові вже нічого не загрожує. З огляду на український архетип, на українську психокультуру. Це зовсім інша психокультура, якщо говорити про психокультуру наших окупантів. У них вертикаль, цар, вертикаль, у нас горизонтальна психокультура. І навіть якщо в нас е, завжди є менше цих активних, як я називаю, е, пасіонарних українців, влада завжди тією чи іншою мірою, відповідно до тиску на неї, дослухається до цих пасіонарних громадських активістів. І тому я вважаю, особливо з огляду на ці тридцять років, я можу, маю можливість порівняти, я вважаю, що стратегічно нашій мові нічого не загрожує, але от тактично буде багато тактичної боротьби. Нагадаю, до масштабного вторгнення двадцять четвертого лютого Верховна Рада встигла проголосувати у першому читанні законопроєкт про створення найдорожчого, найбюджетнішого російськомовного державного телеканалу «Дом». Війна зупинила остаточне голосування. Я сподіваюся, що слугам народу і президентові стане глузду не повертатися до цього, як і до інших таких дуже, як сказати, ключових в сенсі національної ідентичності питань. Тому я тут є, повторюю, історичним оптимістом, але це не означає, що боротьба закінчена, тому що е, досі лунають заяви про те, що ну, треба все-таки залишити місце для російської мови і так далі. І є навіть ресурси інтернет, які досі мають лише єдину російськомовну версію. І це є питання тактичної боротьби за українську мову, власне, за українізацію України відповідно до десятої статті Конституції, за виконання Конституції і е, закону, е, і мовного закону.
Дякуємо вам, пане Тарасе, за цю інформацію, за ці коментарі. Отже, Тарас Марусик, публіцист, письменник, експерт з питань мовної політики в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
Дякую.